Ну що ж, рідненькі мої, всім привіт! Скучила вже за вами і хочу поспілкуватися з вами на тему родової системи. Будемо продовжувати далі вивчати родову систему і сьогодні поговоримо з вами, як попросити підтримки у пращурів у важкі часи. Наші прародичі – це не просто частина нашої родини, а й джерело великої сили і знань, які ми можемо використати для своєї користі. І впевнена, що вам буде цікаво дізнатися, як правильно звертатися до пращурів та отримати їхню допомогу. Давайте все розберемо з вами сьогодні поетапно. Перше. Чому важливо звертатися до пращурів? І саме перше – це зв'язок з родом. Наші пращури цікавляться нами не менше, ніж наші найближчі родичі. І їх турбує продовження роду, збереження сімейних традицій, цінностей і отримання нових талантів через саме ваші руки і уми, а також, звичайно, відпрацювати повторювальні родові сценарії, які є у роду. Друге – це в нас джерело сили. В родовій структурі є багато ключів до успіху, багатство, визнання, різноманіття талантів. І звертаючись до прародичів, ми можемо отримати підтримку в розкритті своїх здібностей. Тому поговоримо з вами, як правильно звертатися до пращурів. Перше – це відвідування кладовища. Те, що вже звичне, те, що багато хто з вас робить. Це найпростіший спосіб звернутися до пращурів – це відвідати їх на кладовище. Це можуть бути ваші кровні родичі або люди, які вас виховували, якщо ви сирота. Принесіть їм гостинці, які вони любили за життя, наприклад, улюблену їжу. Не обов'язково це має бути щось класичне, таке як червоне вино, краще те, що людина любила за життя. Головне – це щирість ваших намірів. Покладіть або вилийте це на землю і залишайте, будь ласка, не залишайте обгорток і пластмаси на кладовищі. Далі розкажіть прародичам про все, про все, що вас турбує. Висловіть свої переживання, невдачі і просто попросіть допомоги своїми словами, з чистим серцем. І все промовляйте, начебто <clears throat> спілкуєтеся з живою людиною. Це працює чудово. Також існують і спеціальні практики. Існують спеціальні практики, де потрібен прямий доступ до місця поховання, але в наших реаліях це не кожному доступно для взаємодії з прародичами. Наприклад, ви можете жалітися на своїх ворогів. Пращури почують вас і допоможуть вирішити конфлікти, але з цим потрібно бути обережним. І деяких тонкощів я свідомо розкривати не буду, адже цей канал про екологічність, а не про темну магію.
А далі ми з вами поговоримо про вівтар роду. Більш детальніше розкажу вам саме про цей вівтар і про створення вівтаря. Це один із найкращих способів постійної взаємодії з пращурами. Це створення вівтаря роду. Це дійсно особливе місце у вашому домі, де ви будете віддавати шану своїм прародичам і взаємодіяти з ними. Саме на вівтарі можна розмістити картину або родинне дерево. Пригадайте, як колись малювали в дитинстві. Можна розмістити їхні якісь улюблені речі, свічки і парні символи. Важливо регулярно звертатися до них, ділитися своїми думками і дарувати вашу увагу. Вівтар являється відмінною альтернативою частим походам на кладовище. І пам'ятайте, де б ви були, де б ви не знаходилися, ваші родичі, прародичі, вони постійно знаходяться з вами. Будете ви спілкуватися з ними через вівтар, через просто згадку, чи будете відвідувати кладовище, вони постійно знаходяться з вами. Однозначно, вони зацікавлені в продовженні роду, вони зацікавлені в захисті вас, вони зацікавлені в підтримці вас, так само, як і ви зацікавлені в цій енергії, родовій енергії. І зараз я відкрию вам ще одну таємницю – захист через одяг. Тобто це є старовинний обряд. І раніше, щоб захистити дитину, старший із роду, наприклад, дідусь, надягав саме на малого свого внука свою одежу, наприклад, якийсь светр. Також нерідко светри дідуся розпускали і в'язали з його ниток малим одяг, який слугував такою захисною кольчугою, або в'язали жилети для того, щоб дітки могли одягати це, наче як такий старовинний обряд самого захисту, родового захисту. Також є енергетичний захист, одяг, наповнений енергією дідуся, який малечу любить, оберігає і хвилюється про їх благополуччя. Він захищав дитину і підтримував її у важкі часи. Це працює як родовий захист, що допомагає дитині відчувати себе під покровом роду. Тому звертатися до пращурів у важкі часи – це не тільки можливість отримати підтримку роду, а й нагода зміцнити зв'язок зі своїм родом. Пам'ятайте про свої корені, віддавайте шану прародичам і звертайтеся до них за допомогою. Вони вас чують, незалежно від того, де би ви не знаходилися. І не соромтеся ставити вподобайки, чи вам було корисно, чи відчуваєте тепло і турботу, чудовий е, захист, так, з роду. І дуже цікаво особисто для мене було відкриттям про те, що навіть одяг з дідуся може слугувати таким захистом, так, і навіть одяг, який розпускали саме з наших пращурів, так, брали ниточки, пов'язували на руку. І зараз залишився обряд пов'язувати червону саме нитку на ліву руку.
А колись це був обряд, коли брали нитки, в'язали захисти, в'язали сведрички, в'язали носочки саме з одягу наших пращурів. І це слугувало таким досить потужним, сильним родовим захистом для наших поколінь, для наших нащадків, для наших діток, для наших внуків. Тому сподіваюся, що ці поради допоможуть вам у ваших духовних практиках. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі нових обрядів, магічних лайфхаків. А я з любов'ю і турботою відношуся до вас, посилаю вам промінчики любові, радості. Ваша відьма Віта.